Друзі, хочу в цьому відео ще раз показати, наскільки важливе армування в середині пластикових вікон та дверей, тому що через неякісне армування їх вигинає дугою настільки жорстко, ну що це просто іноді навіть неможливо відремонтувати. То дивіться. У нас висота десь загальна тут 2,3 метри. Дивіться, у нас нема такої длинної реєчки, тобто тут 1,5 метра тільки. І ось ми маємо таку пластиночку на 5 мм товщини. І дивіться. Зараз. Тобто ось ми тримаємо, нічого не відхиляємо, вона дуже вільно, тобто тут десь 5,5-6 мм, тобто вона дуже вільно заходить. Тож який висновок з цього? Чому так повело дуже серйозно і, до речі, рамну нерухому частину і стулку рухому частину, чому їх вигинає дугою? Саме через неякісне армування. До речі, ми скоро запишемо відео, в якому покажемо, яким може бути метал, і якісним, і неякісним. Я маю на увазі конфігурацію, товщина стіночок. Тож підписуйтесь.